Так. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні буде для вас невеличкий інструктаж з приводу електронної документації, тобто електронних журналів. Я вам покажу, як створювати журнал, як заходити в саму систему і взагалі як користуватися, які функції доступні. Дивіться, у нас платформа «Нові знання» дає можливість працювати з електронною документацією через інтернет-браузер. Все, що нам потрібно, це зайти в будь-який інтернет-браузер. Це неважливо, це буде Opera, Google Chrome чи будь-який інший браузер. Ми повинні зайти на наш пошуковий, на, в нашу пошукову систему Google. Тут написати «Нові знання». У мене вже прописано «Нові знання». Далі перед нами з'являється от сайт H T T P S N Z U A, «Нові знання», вхід на сайт. Далі вам буде роздано логіни і паролі для кожного вчителя. Все, що ви повинні будете зробити, це ввести в строчечки логін і пароль, свій логін і пароль з того листочку, який вам нададуть, або з електронної пошти, якщо у вас буде таке бажання. Натискаємо «Увійти», перед нами з'являється основне вікно нашого сайту, нашого серверу «Нові знання», де у нас електронна документація. Все, що на даний момент нас цікавить, це навчальні журнали. Є у нас такий пунктик, на нього ми натискаємо лівою клавішою мишки. Ви бачите, вже <clears throat> у нас деякі журнали створені, але ми зараз будемо створювати новий журнал. Для того, щоб створити новий журнал, ми повинні натиснути на кнопочку «Створити новий журнал». Далі все, що ми потрібні обрати, наш клас, по-перше, тобто клас, в якому ви викладаєте. Ну, наприклад, от <clears throat> у мене це буде нехай сьомий А клас. Далі обираємо предмет. Я оберу свій предмет фізику, ви кожен обираєте свій предмет. До речі, для е, початкових класів створені окремі, окремі предмети, які так ідуть от з припискою, дивіться, початкові класи. Коли будуть, будете створювати початкові класи вчителі, звертайте на це увагу. Так, мені потрібен предмет фізика.
І викладач. Ну, тут, звичайно, я. Після цього ми повинні натиснути на «Створити журнал», і перед нами з'являється список. Ну, у мене от журнал вже існує. Далі, для того, щоб обрати журнал, ми повинні, по-перше, в списку предметів знайти свій предмет і знайти журнал, який ми створили. Натискаємо лівою клавішою мишки на ньому, і ми бачимо, я ще чисел не створював, стовпчиків не створював, але при вході і створенні журналу у нас уже список учнів, які навчаються в даному класі, є. Все, що нам потрібно зробити після цього, це додати стовпчик, і у нас випливає ще одне віконце для створення уроку, тобто для створення нашого стовпчику. Це тип уроку спочатку. У нас тут дуже багато типів. Я думаю, ви самостійно і зможете ознайомитися. Ну, я оберу поточна. Дата уроку, ну, нехай буде сьогоднішня. Частота повторень тут можна виставити або без повторень, якщо ми кожного дня е, хочемо створювати е, по стовпцю, або ми обираємо періодичність наших предметів, наших уроків, так, так як вони йдуть за розкладом. Тут дуже багато у нас налаштувань. Ну, я оберу просто без повторень. Далі обираємо час уроку. Цей час прив'язаний у нас до програми «Курс школа». Тобто в курсі школа у нас стоїть от таке розбиття уроків. Ну, наприклад, на другому уроці буде у сьомого А фізика сьогодні. І кабінет. Ну, в принципі, так як ми навчаємось дистанційно, кабінет ми можемо виставляти абсолютно будь-який. Ну, от, наприклад, нехай буде кабінет номер чотири. Після цього, як ми вже всі налаштування здійснили, ми повинні будемо зберегти, тобто натиснути на клавішу «Зберегти», і після цього у нас створиться відповідний стовпчик, де у нас буде число, місяць і клітинки, де ми вже будемо виставляти оцінки. Оцінки виставляються абсолютно простим способом, або натиснувши ліву клавішу мишки на, натиснувши ліву клавішу мишки на нашому, на, на, на нашій клітинці, якщо ми натиснемо ще раз на цю клавішу, збоку ось вона вгорі такий трикутничок, то у нас з'явиться оцінки і деякі додаткові функції, які ми можемо виставляти в журнал. Ну, наприклад, я виставляю оцінку Вибачте, я виставляю оцінку, і після того, як я виставляю оцінку, я можу написати коментар. Наприклад, молодець. Наприклад, молодець. Зберігаю це. І дивіться, коли ми на, наводимо на цей трикутничок, в який ми ставили оцінку і писали коментар, у нас висвічується цей коментар. Якщо ми просто виставляємо оцінку, це можна робити навіть з клавіатури сім, то дивіться, у нас тут у нас коментарів немає. Але якщо ми виставили оцінку з клавіатури і хочемо дописати коментар, ми ж знову повертаємося до цього маленького трикутничка, на який ми повинні натиснути і додати якийсь коментар. Ну або взагалі не додавати ніяких коментарів. Я думаю, з цим, в принципі, розібралися. Тепер дивіться, коли ми прогортаємо сторінку вниз, у нас є урок, який ми створили, і є так званий, так звана сторінка щоденника, сторінка журнала, де ми прописуємо домашнє завдання, де ми прописуємо тему уроку і де додаткова можливість є прописати дистанційне завдання. Яким чином ми сюди вставляємо наші якісь дані, ну, нашу тему уроку, наше домашнє завдання. Поряд у нас є такий пункт, як редагувати. Ми його натискаємо, і перед нами з'являється ще одне спливаюче вікно, де ми можемо прописати якраз тему уроку. Ну, наприклад, хай це буде дифузія. Дифу, дифузія. Номер уроку за календарним планом, дванадцятий, наприклад, і якесь домашнє завдання. Вивчити конспект. Ми можемо обрати, на яке число у нас буде домашнє завдання. Якщо у нас буде декілька уроків, тобто декілька уроків на тиждень, ми зразу можемо обрати наступний урок. І в клітинці домашнє завдання буде прописано, що це завдання на таке, ну, на якесь число. Плюс, якщо у нас йде вчитель на заміну, ми можемо виставити вчителя на заміну і предмет. І предмет на заміну. Так. Далі ми зберігаємо і дивимося. З'явилась тема уроку, з'явилась на тридцять перше серпня, тобто на коли це домашнє завдання, і саме домашнє завдання. Далі, під час натискання на клавішу «Дистанційне завдання» у нас з'являється додаткове вікно, де ми можемо для учнів, яких, які, наприклад, не були на синхронному занятті з тих чи інших причин, ми можемо для них викласти окремо додатково і домашнє завдання, і, можливо, навіть якісь матеріали. Для цього що ми повинні зробити? У нас відкривається звичайне вікно текстового документу, схожого на наш Microsoft Office Word і взагалі на, на всі-всі-всі абсолютно текстові процесори. І ми тут можемо або набирати текст з клавіатури, або взяти і скопіювати текст і вставити вже готовий. Далі ми можемо прикріпити файли. Що означає прикріпити файли? Якщо у нас є десь, наприклад, завдання в окремому файлі, ну, може це бути вордовський документ, може це бути звичайний малюнок, е, припустимо, для е, початкових класів можливо. Ми можемо обрати цей малюнок з або файл, або малюнок з тих, що ми маємо на комп'ютері. Якщо у нас тут в останніх відкритих файлах його нема, натискаємо «Показати всі файли» і обираємо той файл, який нам потрібен абсолютно. Ну, наприклад, дистанційне шостий Б. Після цього файл завантажується і ми повинні зберегти максимальний розмір триста мегабайт. Дивіться, всі файли зберігаються протягом дев'яноста днів, а потім видаляються. Тобто ті файли, які ви завантажили сюди, вони зберігаються тільки дев'яносто днів. Якщо вам ці файли вже не потрібні, то ви їх видаляєте з комп'ютера і через дев'яносто днів вони видаляються з електронної документації. Якщо вони вам ще потрібні, то ви копію вже обов'язково, як і були, зберігаєте на комп'ютері. Після цього натискаємо на «Зберегти». І у нас з'являється, дивіться, якраз журнал для дистанційного навчання. Всі діти, які у нас є по списку, зараз червоними хрестиками, тому що ще ніхто не виконував і не дивився це е, дистанційне навчання. Дистанційне завдання, скажімо так. Після того, як вони подивляться, хрестик червоний зміниться на зелененьку птичку, на галочку зелененьку. Єдине, що, дивіться, якщо у нас вже оцінка стоїть, то тут хрестик не зміниться. Тобто хрестик зміниться тільки тоді, коли у нас оцінка ще не стоїть. Ну, ми задали завдання дистанційне, вони його зробили, потім ми виставили оцінку. От в такому випадку і так тільки це і працює. І дивіться, вгорі, вгорі у нас якраз прикріплений файл, ну, в даному випадку з дистанційним навчанням, те, те, що я прикріплював до цього. При його натисненні діти його скачують і тільки потім відкривають, щоб ви це розуміли. Видаляти, от, просто дивіться на екран, можемо видаляти завдання через кнопку «Видалити». От такі, скажімо так, основні питання, основний, основна робота з журналами. Ми можемо, в принципі, якщо у нас е, десь є підгрупи, ми можемо так само додавати підгрупи і відмічати тих людей, е, і відмічати тих людей, які у нас знаходяться в первому, в першому, першій підгрупі і в другій підгрупі, якщо це буде потрібно. Е, я зберу зворотній зв'язок, якщо це буде потрібно, я окремо запишу відео по створенню саме підгруп.